Отже, я вас вітаю. Мене звати Олександр, я бренд-менеджер компанії «Ajanta», мережа магазинів автозапчастин. Сьогодні я розповім про елементи підвіски автомобіля Mercedes Sprinter, а саме про ресори, які встановлюються на дані авто. Пригадаємо, що Sprinter у нас поділяється на два покоління. Sprinter один, тобто Sprinter першого покоління, випускалися ці машини з дев'яносто шостого року по дві тисячі шостий рік. З дві тисячі шостого року по дві тисячі вісімнадцятий рік випускається Sprinter другого покоління. В даному відео ми розглядаємо ресори для Sprinter першого покоління. Перше, на що хочу звернути увагу, те, що специфічну має будову підвіска даного автомобіля. І перше, що є унікальним для даного авто, це е, спереді не встановлені пружини, не встановлені ресори, як е, звично бачити в решті автомобілів. Маємо тут поперечну пластикову ресору. От така досить е, вона не важка, легка. Пластикова – це умовна назва, насправді вона виготовляється зі спеціального композитного матеріалу і прийшла на заміну металевій ресорі, що йде з завода в оригінальній машині. Тобто, коли випускається, випускався Sprinter на заводі Mercedes, в нього спереді йшла ресора металева на легкі машини, тобто з повною масою дві тисячі до дві тисячі вісімсот і до трьох з половиною тонн, це була однолистова ресора. На е, автомобілі з повною масою до чотири тисячі шістсот кілограмів, тобто спарка, там ресора йшла двойна, тобто дві, два листа. Недоліком даної ресори є те, що е, через перегруз із часом е, та через аварійні ситуації, тобто попадання в всякі ями, е, ця ресора е, металева, вона ламалась. Відповідно, далі автомобіль рухатись не міг. Чому? Тому що ця ресора встановлена специфічним е, чином. Ми звикли бачити ресору на машинах от в такому положенні. Отак. Тобто нагрузка от іде, ресора вигинається. Отак. Ресора вигинається. В нашому же е, випадку, е, якщо ми стоїмо по ходу автомобіля, тобто дивимося вперед, от я сиджу за кермом автомобіля, ресора в спринтері стоїть не отак, а от поперек і от таким чином. Вона встановлюється під подмоторну балку, фактично, можна так сказати, в підмоторну балку. Тобто зверху знаходиться двигун, попереду двигун.
Правою і лівою стороною, от цими от подушками, вона впирається в правий і лівий рычаг. От таким чином ця ресора держить передок. Відповідно, що це нам дає? Амортизатори, що встановлюються спереді, вони не потребують додаткового підпружинювання з допомогою пружин. Дана ресора також виконує функцію отката амортизаторів, тобто допомога їм. Далі, е- пластик прийшов на заміну металевої ресорі, тобто композит, е- з тою метою, що ця ресора стала, ну, майже вічна. Тобто при нормальній експлуатації автомобіля без перегрузу, е- без додаткових якихось, з постійної заміни подушок, ця ресора ходить досить довго. Що з нею може трапитись з часом? Вона просто може стати більш м'яка і вже не буде тримати так машину, як нова. Крім того, якщо подушки своєчасно не змінювати, а на цю ресору йдуть подушки, комплект обов'язково, значить, знизу у нас встановлюються отаким чином подушки нижні, зверху верхні. Отак ця ресора утримується. При зносі цих подушок, а вони металізовані, тобто вони арміровані, оцей метал може пробивати з часом ресору, і вона починає слоїтися по довжині. Тобто під час її розслоїння тут з'являється слабке місце, і ця ресора тут може бути не такою прижною, як, як взагалі, тобто вона деформується. Але це при неправильній експлуатації автомобіля. Якщо машину не перегружати і їздить по адекватних нормальних дорогах, ми маємо досить хороше рішення, легке, що економить, що мінімалізує нагрузку, тобто може вплинути на розход палива, його буде менше. Вона не складна у встановленні і довговічна, тобто вона виходжує, ну, від трьох років при нормальній експлуатації і більше. Далі, спринтер першого покоління, як я вже казав, ділиться на, по ваговим категоріям на дві основні підгрупи. Це однокаткові автомобілі, це авто з повною масою до дві тисячі вісімсот і до трьох з половиною тонн. Однокаткові е, легкі автомобілі. Там іде е, пластикова ресора от з такими подушками. Я спеціально е, вдягнув таку подушку сюди, щоб дві ресори не тримати в руках. Значить, на цій подушці написано три з половиною. Це означає, що ця подушка призначена для встановлення на автомобілі з повною масою до трьох з половиною тонн. На спарку, це автомобілі з повною масою до чотирьох тисяч шістсот кілограмів, йде подушка от такої форми.
Сама ресора в більшості випадків вже йде підсилена, як в, як в нашому в- варіанті. Вона йде і на однокаткову, і на спарку. Тобто вона товще м, е, підсилена, товщ, товще за оригінальні ресори. Е, Єдина різниця — це в подушках. Під час покупки треба визначитися, які подушки мають встановлюватися на автомобіль. Подушки, що встановлюються зверху та знизу, вони е, оригінальні, однакові на всі вагові категорії автомобіля. Ну, в принципі, по е, даній ресорі все. Я думаю, що тут більш нічого додати не можна. Що стосується заднього моста, задня частина автомобіля Mercedes-Benz Sprinter. Там е, ресорна підвіска, е, в принципі, відповідає стандартам, як і в інших автомобілях. Тобто, що ми маємо? Ми маємо е, листи, із яких е, в цілому складається ресора. Пачка ресори, пачка листів — це у на- у нас вже є ресора. Е, окремо частини, сегменти даної ресори ми називаємо листами. Лист один, два, три, чотири, один, два, три, один, два і так далі. Е, перше, на що хочу звернути увагу, знов таки є спринтера легкі до трьох з половиною тонн і спринтера важкі з повною масою до чотирьох тисяч шестисот кілограмів, спарка. В такому випадку ресори можуть відрізнятись, тобто на спарку йдуть ресори підсилені і їх в повному комплекті йде чотири. На однокаткові авто йдуть ресори зовсім іншої конструкції, вони не взаємозаміняємі і в їх іде, іде менше, їх іде три. Е, тому зараз ми почнемо із спарки, так як тут один варіант на спарку, щоб було, ну, зразу зрозуміло, закриємо це питання, і будемо плавно переходити на однокаткові автомобілі. Ще що хочу сказати по листам загалом. Значить, перший лист, який встановлюється на автомобілі, називається лист корінний. Чому корінний? Тому що е, це лист основа ресори. Тобто це лист, який встановлюється на авто, і вже від нього пляшуть остальні листи. Тобто ми прикручуємо до нього решту листів. Цей лист називається корінний. Корінний лист, як правило, мають вуха з одної і з другої сторони і е, втулки. Це от корінний лист. Спринтер першого покоління, листи йшли в такому порядку, як зараз тут виставлено. Зараз я все поясню. Так, е, починаємо із спарки. Значить, я зараз тримаю в руках е, корінний лист е, Mercedes Sprinter. Також е, дуже важливий момент, що так як кузов у Mercedes Sprinter першого покоління і Volkswagen L T однаковий, відповідно підвіска і передня пластикова ресора, і решта ресор у Volkswagen L T однакові.
Тому ми зараз розглядаємо спринтер першого покоління, е, важкі автомобілі спарка з повною масою до чотирьох тисяч шістсот кілограмів і L T сорок шість. Оце корінний листок, який встановлюється на дані автомобілі. Е, з особливостей бачимо, що вуха одне і друге в однаковому е, положенні, тобто направлені вверх. Також можна звернути увагу на те, що тут є сквозное, сквізний отвір. І, відповідно, є отакі от, е, спеціальні виємки під е, ті виємки, які є на підкорінних листах. В принципі, все просто. Ще раз нагадаю, що спарочний лист, він не взаємозаміняємий з однокатковим авто. Корінь є. Наступний лист. В ідеалі зразу йде підкорінний лист цей, ну не в ідеалі, а згідно оригіналу, але е, з часом виробник прийшов до висновку, що е, ресору, взагалі конструкцію, треба підсилити. Тому другим листом на сьогоднішній день іде от такий от довгий лист, е, називається лист підкорінний підсилювач. Чому підсилювач? Він довгий, зроблений от таким чином, і бачимо, тут є от такі от загнуті края. Для чого потрібні ці загнуті края? Цей лист фактично підтримує корінний лист от таким чином. От. Тобто за вуха навіть держить. Тобто е, можна їздити без цього листа, але цей лист значно підсилює загальну конструкцію. Е, Дані листи зараз на сьогодні найбільш востребовані, вони являються проміжуточним звеном і на них йде майже завжди найбільша нагрузка, навантаження. Е, значить, на даних листах у нас є отвори з одної сторони і з іншої сторони. В дані отвори вставляються подушки, там на них є спеціальні виїмки, які називаються подушка антискрип. Відповідно, якщо ми бачимо, що от зараз, да, ресора плотно прилягає сюди, при руху, руху автомобіля може бути якісь звуки, виникає скрип. Якщо тут стоїть подушка і там відповідно, то скрипу не буде, подушка буде це все діло компенсувати. Подушка має отакий от вигляд, подушка антискрип, має зуби. Встановлюється вона в підкорінний листок, підсилювач.
Отак плотно. Ну і таким чином ресора, коли складається, скрипу биття нема, тому ресора один і другий лист захищений від ударів один одного. Йдемо далі. Ми бачимо, що є у нас корінний листок, підкорінний. Далі у нас йде третій лист. Відповідно, так як він далі йде, теж він називається підкорінний. Підкорінний е, номер три. Е, даний лист теж слугує якби підсиленням загальної конструкції і входить до складу ресори в цілому. Він йде за, корін... за підкорінним листом. І є такий нюанс, що він, він повністю плотно до нього не прилягає. О, він на от такому десь приблизно, отак от, отак він, отак він і стоїть на машині. Е, даний листок, при, коли машина їде, оце відстань між даними листками отут, вона постійно зменшується. Зрозуміло, що ресора розгинається. Е, даний лист, він є отбойником. Він оснащен, оснащений, бачимо, така спеціальна подушка. При максимальних нагрузках на ресору, ресора, листок підкорінний впирається в, дану, в даний отбойник і за допомогою цього демпферу компенсує. Коли перегрузить ще сильніше машину, відповідно, теж удар лист об лист не буде. Таким чином ми забезпечуємо цілісність і безпеку всієї конструкції. Даний листок виконаний тут товстіше, ніж підсилювач в цьому місці. От. І це третій лист, який є в даному автомобілі. І на останній лист, тобто спринтер першого покоління Volkswagen L T спарочні машини, вони ще мають в собі ресора в цілому четвертий лист. Це найпотужніший лист, це вже, можна так сказати, крайній рубіж захисту. І даний листок, він встановлюється от таким чином. От беремо наш підкорінь, а, от таким, от, в зуб'я попадаємо. Тобто тут ще є, далі ще є Е, відстань між двома листками. При е, навантаженнях ця відстань, тобто це демпфер, далі ще сильніше навантажили машину або попали ще в більшу яму, далі йде оцей відбійник. І цей відбійник — це вже крайній рубіж, тобто це ресора вже викладається на повну. В цілому дана конструкція зроблена з запасом, тому навіть якщо цей лист починає гнутися разом з усією конструкцією, тут нічого страшного нема. Ресора виконана таким чином, особливо наші ресори ERLIN, що вони достатньо закалені, але вони не перекалені, і при цьому вони одночасно і пружні, і одночасно вони тверді і добре держать всю конструкцію. Е, от таким чином. Значить, підбиваємо підсумок. Mercedes-Benz Sprinter першого покоління. Е, автомобілі е, в кузові дев'ятсот чотири. Е, значить, автомобілі в кузові дев'ятсот чотири Спарка з повною масою до чотирьох тисяч шестисот мають корінний, чотири листи в ресорі. Корінний лист, підкорінний підсилювач, підкорінний номер три і підкорінний номер чотири відбійник. От так от чотири листи. Всі листи обладнані отвіром сквозним під стяжний болт. Отвір, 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 отвір. Виступами для монолітності конструкції. З зворотної сторони є виємки, в які ці виступи заходять. І додатково за допомогою е, кріплення вони стягуються, спеціально, спеціального кріплення вони стягуються стремянками. Не робіть паузу, я зараз візьму стремянку, потім виріжете. Ресора, вся конструкція стягується е, через отвір стяжним болтом, попадає в виступи і виїмки і скріплюється конструкція потім в кінці стремянками. Стремянки. Стремянки бувають різних розмірів, по довжині відрізняються, коротші, довші. Наш розмір це сто шістдесят на сімдесят чотири при різьбі чотирнадцять. Це оптимальний розмір, він підходить як і на спарку, так і на однокаткові автомобілі. Стремяночки. А зараз ми розглянемо ресори, листи ресори до Mercedes Sprinter першого покоління, легкі однокаткові машини. Це е, автомобілі з повною масою до трьох з половиною тонн, до них відноситься Sprinter двохсоті, трьохсоті моделі і також L T двадцять вісім тридцять п'ять. Тут є певні нюанси. І саме головне, на що я хочу звернути увагу, що е, листи, ресори е, до однокаткових авто можуть бути двох типів, в принципі. Будова в них подібна, майже однакова, але е, є принципова різниця. Перше, це ресори один тип мають е, пуптик. Що таке пуптик? Ось ресора, ось боком можна показати, є отакі от виїмка в ній. Досить така велика, масивна. Беремо під корінь і в корні бач, в підкорні бачимо виїмку, ямка. Відповідно, коли ресора збирається, то наш пуптик потрапляє в ямку. І от таким чином ресора скріпляється. Другий тип листів – це листи, як було у спарки, це листи з отвором під стяжний болт. Маємо наскрізний отвір. Крім того, маємо виїмку, як на спарочний, під е, виїмки, що є на наступному листі. Загальною особливістю будови е, листів корінних, оце я тримаю корінь на однокаткові машини, є те, що вуха в даних листах е, виконані наступним чином. Е, переднє вухо перед загнуте вверх, заднє вухо загнуте донизу. Салінблоки різні. Якщо на спарочних е, корінних листах у нас салінблоки однакові, то на однокаткових автомобілях салінблоки різні. Е, металева втулка, яка знаходиться в салінблокі, на болт під чотирнадцять, у спарки на болт під шістнадцять. Е, відповідно, розглядаючи цей корінь, а в даному випадку ми дивимося на лист корінний спринтер першого покоління однокаткові машини під пуптик, значить, зразу переходимо до підсилювача. Не ставлю корінь. Чому не ставлю корінь? Тому що під корінь має специфічну теж будову. Значить, От таким чином вони з'єднуються. Ця частина підтримує от це от ухо, а нижня частина, зверніть увагу, вона от ще складніше, отак от. Він отак от вигнутий. Відповідно, даний лист має виїмку і далі теж йде, опять-таки, пуптик. Це вже йде до наступного листка. Беремо третій листок. Лист ресори підкорінний, номер три, під пуптик. От таким чином він приєднується. Теж на ньому йдуть резинові подушки, так як це отбойник вважається. Бачимо, що є певна відстань між третім і другим листом. Оця відстань, вона гуляє під час руху автомобіля. Відбій, отбойник його відбиває. Вся конструкція стягується стремянками до кучі. Значить, маємо, е, ще раз нагадаю, е, лист корінний, підкорінний підсилювач і підкорінний номер три відбійник на спринтер першого покоління, однокаткові автомобілі, тип ресори під пуптик. Стягується все стремянкою. Ну, зараз не вдіну. Стремянкою стягується. Бачимо, що стремянки достатньо. Тобто вона йде і для спарки, і для однокаткових автомобілів. Оптимальна стремянка. Є наступне. І розглянемо другий тип е, ресори для однокаткових автомобілів. Це е, ресора під отвір. Маємо корінь, він аналогічний по своїй будові корню. Не той стороною взяв трохи зараз. Аналогічний корню під пуптик. Суттєвою різницею є те, що тут пуптик, а тут наскрізний отвір під стяжний болт.
Ну, по товщині вони теж можуть відрізнятися. Так як тут нема стяжного болта, більш за все, що його вирішили зробити більш товстим. Ставимо під пуптик, розглядаємо під отвір. Врешті, е- по сайлентблокам, сайлентблоки такі самі, як і в цій ресорі. Різниця в отворі. Так само йде лист підкорінний підсилювач. Ні, все-таки не той стороною. О. Так само прилягає. Хочу звернути увагу, що на даному е, листі у нас є, знов-таки, як і в спарки, отвори під подушку нашу антискрип. Ага. Так само ставиться подушка досить легко. І от, от здійснюється компенсація. Далі у нас іде, як і в першому е, випадку, третій листок відбійник. В даний момент його нема. Будемо вважати, що це той же самий листок, але у нього має бути наскрізний отвір. Тобто от іде третій листок відбійник, який виконує функцію буфера. Сумуємо. Mercedes-Benz Sprinter першого покоління, що випускався з дев'яносто шостого по дві тисячі шостий рік. Це кузова дев'ятсот один, дев'ятсот два, дев'ятсот три, легкі однокаткові машини з повною масою до трьох з половиною тонн, кузов дев'ятсот чотири, е, автомобіль, що має ззаді спарку, спарені колеса, більш вантажопідйомний, це, е, дев'ятсот четвертий кузов, чотирьохсоті спринтера, а також Volkswagen L T, е, автомобілі двадцять, L T двадцять вісім тридцять п'ять і L T сорок шість. Е, мають, от, е, можуть на них встановлюватися, встановлюватись от такі ресори. Спереду у нас іде поперечна пластикова ресора. Далі йде на однокаткові може бути два типи ресор. Це листи, які, е, під пуптик або під отвір. І на спарку йде чотири листи, які мають теж специфічну, е, будову, але всі вони під стяжний болт. Мають виїмки для того, щоб конструкція не скользила і була монолітною.
Е, Додатково до е, ресор під час продажу, да, що ми можемо запропонувати? На підкорні, де є оці отвори, ми пропонуємо подушку антискрип. На, підко... на отбойник, де немає подушки, наприклад, бо наші ресори йдуть з подушками, де немає подушки, пропонуємо подушку отбойник, вони теж є в продажі. На поперечну пластикову ресору обов'язково пропонуємо комплект подушок, які е, потрібні для, для монтажу даної ресори і для подальшої експлуатації. Е, ну і, само собою, маємо стремянки, які теж обов'язково пропонуємо, тому що старі стремянки можуть розтягуватися, може збитись різьба, ще там будь-яка біда з ними статися. Ціна питання невелика, тому пропонуємо паралельно до листів стремянки.